За перше півріччя дві тисячі тринадцятого року Полтавським обласним територіальним відділенням Антимонопольного комітету України отримано від правоохоронних органів, фізичних та юридичних осіб сто тринадцять заяв, в тому числі і тринадцять депутатських звернень щодо недотримання суб'єктами господарювання області конкурентного законодавства. За результатами їх дослідження було розпочато дев'ятнадцять справ, що значно більше, ніж за аналогічний період минулого року, зазначає Володимир Оніщенко, голова обласного територіального відділення А М К.
Я скажу відверто, що такої кількості звернень у нас не було по результатах минулого року, їх дуже багато
Для реального впливу на соціально важливі ринки Полтавської області, такі як ринок житлово-комунальних послуг, інвестиційних послуг, оренди землі сільськогосподарського призначення, ринку лікарських засобів, ринку перевезення пасажирів та цінову ситуацію на них, територіальне відділення провело активну роботу, економічний ефект від якої склав майже чотирнадцять мільйонів гривень, зазначає очільник А М К.
справ. Взагалі за шість місяців дві тисячі тринадцятого року на товарних ринках нами розпочато п'ятдесят шість справ. Взагалі за перше півріччя прийнято рішення по шістдесяти двох справах, припинено сто три порушення.
Також на підставі звернень громадян за результатами перевірок спеціально створеної комісії на ринках надання послуг у сфері житлово-комунального господарства було виявлено ряд порушень з боку ПАТ «Полтаваобленерго».
На сьогоднішній день у нас знаходиться в провадженні справа, порушена вісімнадцятого травня цього року. По результатах перевірки там є більше ста фактів порушень.
Торкнулися на зустрічі і питання подорожчання проїзду в громадському транспорті. Володимир Оніщенко зазначив, що А М К не отримувало жодного документу щодо можливого здорожчання і в найближчих планах повністю перевірити документацію по усіх двадцяти двох перевізниках міста.